Доброго дня, порядок денний, ла-ла-ла.
Да, Ира, кто ведет, Надя или ты?
Надя, я буду писати.
Включила?
Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо бюджетну комісію. Зачитаю зараз вопросы. У нас порядок денний. Про надання, перший вопрос. Про надання матеріальної допомоги військовим та членам їх сімей. Другий вопрос. Про внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від 18 грудня 2024 року номер 1077/8 про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Платіка Миколай Вікторович.
Кіра Васильівна.
Голосуємо за порядок денний. Перший вопрос. Про надання матеріальної допомоги військовим та членам їх сімей. Доповідач Волков Валентин Васильович.
На комісію з питань надання одноразової матеріальної допомоги було надано сім заяв від військовослужбовців, які захищають незалежність України. Після розгляду запропоновано з пораненням надати матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч мешканцям Лиманське, Зеленському Андрію, Кучурган, Гайсі Олександру, Степове Піхтєєву Максиму. У зв'язку з зникненням безвісті по 5 тисяч Лиманське, Лугай Тетяні на чоловіка, Мороз Венері на сина. Як діючому військовослужбовцю, який захищає незалежність та цілісність України, по 1 тисячі Лиманське, Сушкову Олексію, Корнєву Миколаю і Лівітчуку Сергію. Дякую. Питання?
Голосуємо. Хто за? Сідай. Другий вопрос. Про внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від 18 грудня.
Пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету. Це збільшити доходну та видаткову частину загального фонду селищного бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйона 34 тисячі 900 гривень. Також виділити за рахунок перерозподілу коштів селищного бюджету. Це на апарат управління придбання канцтоварів 23 тисячі гривень, фінансова підтримка комунального підприємства «Лиман Комунсервіс» 20 тисяч гривень. Вони зараз займаються підготовкою будівель для розміщення ВПО. Далі 6900 на програмне забезпечення відділу освіти, По закладам загальної середньої освіти 5300 на придбання грамот та кубків для проведення заходів з пліч-опліч. Оплата послуг з поточного ремонту котла та шафи газорегуляторного пункту в загальноосвітньому закладі Кучурганський ліцей 32 тисячі 850 гривень. Далі. На управління соціального захисту в цілому 283 тисячі 705 гривень, з них 90 тисяч на оплату послуг з підготовки до опалювального сезону і 193 705 це на оплату енергоносіїв. Далі. 31 тисяча придбання принтера для апарату управління. Для закладів шкіл оплата судових витрат 24 155 і по закладам дошкільної освіти 930 гривень. По закладам дошкільної освіти 3 тисячі це додаємо на придбання дверей для ЗДО «Капітошка» і також для Капітошки 15 тисяч гривень на придбання двох бойлерів. Все.
А пліч-опліч на що це виділяють гроші?
Це грамоти і кубки. Зараз от будуть змагання будуть проходити,
Грамоти і кубки, да?
Другий етап територіальний між закладами, щоб дітей хоч якось поощрити, ми в цьому році вирішили закупити кожному грамоти і кубки.
да.
Ну, это опять будут все школы, да? Ну, кормить ничего мы.
Потім все будемо вирішувати. Це наші школи, не района.
А ви хочете кормити?
Ну,
Не, Ирина
Григорівна, наші
дети будут
Григорьевна,
школи.
целый день дети будут, хотя бы булочку с чаем.
Добавте ще 5 тисяч на кормежку.
вот, Ирина Григорьевна это вот вопрос подняла.
Хотя бы булочку с чаем детям.
Я ж кажу, добавте ще 5 тисяч на кормежку.
Целый день дети.
Ну, ми дітей і так кормимо. Тому я думаю, що ми вирішимо питання з тим, щоб покормити дітей.
Все.
Тоді
Оставляют списывать
В ті дні
голосуємо.
повара обед для других детей.
просто в тих школах вони не будуть харчуватися, будуть.
Ну, дивіться, вони приїхали, все одно ми дітей харчуємо, правильно?
Да.
Просто вони похарчуються, допустим, не у себе там в Щербанській школі, а, допустим, приїхали в першу чи в другу Лиманську школу, і тут ми їх похарчували.
Из этого общего количества.
Да.
Ну, да.
З сьогоднішнього дня почали кормити вже п'яті класи.
Молодцы.
Які ще вопросы будуть? Голосуємо. Кто за?
А Лиманську школу номер 1 не кормлять, куди ті деньги діваються?
Все?
Все, да.
Питання.
Выключай.
Не расходуются просто.
Нікуди.
Не.